Доброго дня, маленькі читайлики! Сьогодні ми з вами познайомимося з книжечкою, яку написала Ірина Прокопенко. Називається вона «Пригоди на землі та під водою». Цю книжечку читали ще ваші татусі, а можливо, в когось навіть дідусі і бабусі. От. Вона надзвичайно цікава. Тут, бачите, такі гарні малюнки. От. Це казочки про різних-різних тварин, мурашок, рибок і про всяку живу природу. Мені дуже подобається казка «Коник-музикант». Отже, давайте її і спробуємо прочитати. На березі маленької річки в густій траві жив собі коник. Добре жив, привільно, всього вдосталь мав, і хату, і їжу, і сонце над головою. Одного йому не вистачало, не вмів коник співати. А співати йому дуже хотілося. Усі навкруги співають, і солов'ї в кущах, і жайворонки в небі, і навіть жаби в сусідньому болоті. Ну як можна жити на білому світі і не співати? Вирішив коник повчитися у солов'я. Добрий початок – половина діла. Примостився коник під кущем, де співав той, і почав тихенько підтягувати. Йому здалося, що гарно виходить, і він би співав ще. Та раптом побачив, як ромашки від сміху пригнули голівки, а дзвіночки заливалися, закинувши голівки догори. Змовкнув коник. Де вже мені з солов'єм змагатися? Повчу ще в кого-небудь, сам до себе каже. Он зозуля за рікою заспівала, спробуй, як вона. Адже це зовсім легко, всього дві нотки. Ку-ку, ку-ку. Чого це ти, любий, так бухикаєш? Застудився, чи що? Запитала синя бабка, покружлявши над ним. Нічого не відповів коник синій бабці, а мерщій застрибав до болота, звідки долинали звуки жаб'ячого концерту. Послухав, послухав та й почав наслідувати болотяних співух, стараючись зо всіх сил та позираючи на очеретянку, чи не сподобається хоч їй його спів. Похитала головою очеретянка: ні, не подобається. Нічого в мене не виходить. Мабуть, я вже такий нездара, гірко зітхнув коник. Заклопотано потер крильце об крильце. І враз заскрикотіла, заспівала малесенька скрипка. Затремтіло, забриніло літнє повітря, завмерли на березі квіти, заслухались, і навіть соловейко в кущах прислухається, який же це майстрик так натхненно грає.
А щасливий коник сюрчав без упину і радісно думав, що не там він шукав свій талант. Не в голосі, а в крильцях заховано було його музичний інструмент, маленьку скрипку. На лівому верхньому крильці смичок, а на правому струна. А як ще хочеш дізнатись багато-багато цікавого про тваринок, про риб, візьми цю книжечку і прочитай.